Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки влітку, а допоможе нам цьому з вами пес Патрон. Отже, послухайте. Настало довгоочікуване літо та таке бажане тепло, а значить, більшу частину свого часу ви будете проводити на свіжому повітрі. Щоб відпочинок залишив приємні враження і спогади, а неприємності не затьмарили три літніх місяці, варто заздалегідь подумати про правила безпеки влітку і нагадати, як потрібно себе поводити, щоб зберегти своє здоров'я та життя. Правило перше. Не все, що привабливо виглядає, є їстівним. Літо – найкращий час, щоб разом з батьками вивчити назви рослин, ягід і плодів. На допомогу прийдуть енциклопедії, інформація з інтернету і ваші власні знання, здобуті у дитячому садочку. Ви повинні пам'ятати, що не все, що має яскравий колір та гарний вигляд, може бути безпечним. У будь-якому випадку встановіть правило – ніщо незнайоме в рот не брати. Правило номер два. Обережніше з комахами. Влітку наочно можна вивчати зоологію. Пригадайте, чому не потрібно розмахувати руками, якщо поруч літає оса? Чому краще не користуватися милом, яке різко пахне, або дитячою косметикою з сильними ароматами, щоб не привертати комах солодкими запахами? Що потрібно зробити, якщо все-таки вкусила бджола? Для захисту від небезпечних комах потрібно вибирати репелент з натуральними компонентами, дозволений для дітей, і користуватися ним відповідно до інструкції. Правило номер три – це захист від сонця. Під час перебування на сонці потрібно обов'язково пам'ятати про головний убір і парасольку для пляжних ігор, а також про те, що необхідно чергувати час перебування на сонці з іграми в тіні. Для захисту від сонячних променів можна використовувати спеціальні захисні засоби від сонця у вигляді спреїв та кремів для дітей. Також не забувати про періоди найактивнішої фази сонця з десятої до п'ятої вечора. Якщо ви відчуваєте, що починає щипати шкіру, то потрібно відразу ж піти у тінь. Правило номер чотири. Купатися тільки під наглядом дорослого. Під час купання в басейні або водоймі та під час ігор на воді обов'язково одягати спеціальні нарукавники, жилет і коло та перебувати у воді обов'язково тільки під наглядом дорослого. Наступне правило – це правило одягання захисного спорядження. Купівля велосипеда, роликів або скейтборду повинна супроводжуватися покупкою шолома та іншого захисту від травм. А надягання такого спорядження нехай стане обов'язковим правилом для вас. І неважливо, одну хвилину їхати до потрібного місця чи двадцять, це збереже ваше здоров'я. Правило номер шість. Вибирати безпечні ігрові майданчики. Що ж це означає? Відвідувати ігрові майданчики та парки розваг лише разом з дорослими. Атракціони в парках необхідно вибирати відповідно до рекомендацій по віку і обов'язково пам'ятати про закріплення та акуратну поведінку під час катання. Правило номер сім. Мити руки перед їдою.
Щоб уникнути інфекцій хвороб немитих рук, влітку необхідно частіше пам'ятати та не забувати про прості правила гігієни, а також мати з собою вологі серветки на випадок, якщо поруч не виявиться води. Також влітку потрібно ретельно стежити за продуктами, які псуються, і не зберігати їх при кімнатній температурі. І, звичайно ж, не вживати продукти, які зберігалися неналежним чином. Наступне правило – це правило одягатися по погоді та ситуації. Для спекотної погоди варто одягати одяг з натуральних тканин, що дихає, та вільний. Згадати, чому в лісі краще надягати одяг з довгими рукавами, штани і закрите взуття, і як це може захистити вас від укусів комах. Наступне дуже важливе правило – як вести себе під час грози та блискавки. Навіть якщо ви не боїтесь гучних звуків, а від блискавки здається вам чарівним, то обов'язково слід пам'ятати, яку небезпеку таїть блискавка для людей на відкритому просторі і чому необхідно перечекати негоду у закритому приміщенні. Правило номер десять. Пити достатньо води. Влітку, вирушаючи на прогулянку, завжди потрібно мати з собою пляшку з водою, яку можна наповнити. При активних іграх потрібно пити кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин, а в особливо спекотні дні не зайвим буде розпорошувати на тіло термальну воду або воду з пульверизатору. Водний режим дуже важливий для організму. Я хочу вам сказати, якщо ви будете дотримуватися всіх цих правил, ви обов'язково збережете своє здоров'я. Бажаю вам чудового настрою та гарного відпочинку. На все добре!